Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Мої шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює Ірина Мироненко. Як і в попередньому юридично-консультаційному подкасті, звертаємося до теми мобілізації. Що змінилося для військовозобов'язаних, а що залишається без змін? Процитую сайт Суспільного, де часто консультують працівники центрів комплектування та соціальної підтримки або, за старою назвою, військкоматів. Наголошують, що процедура видачі повісток не змінилася. В Україні існує чотири види повісток. Зараз не вручають повістки для призову на строкову військову службу, адже призов на строкову військову службу до Збройних сил України та інших військових формувань не проводиться через загальну мобілізацію. У серпні військовозобов'язані можуть отримати три види повісток для уточнення даних на проходження військово-лікарської комісії, мобілізаційне розпорядження. У першому випадку військовозобов'язаний повинен з'явитися для уточнення військово-облікових даних. Можливо, змінився сімейний стан, кількість дітей, місце проживання. Також це стосується внутрішньо переміщених осіб. У другому випадку необхідно пройти медичний огляд на В Л К, де буде встановлено ступінь придатності до військової служби. Мобілізаційне розпорядження – третій вид повісток. Видається після проходження В Л К у разі визнання військовозобов'язаного придатним до служби. Мобілізаційне розпорядження видається тоді, коли є потреба в людині з її військово-обліковою спеціальністю, яку вона здобула раніше, на строковій службі чи контрактній. Під час вручення зважають на висновки В Л К, тих, у кого немає військово-облікової спеціальності, направляють на підготовку. Ось такі роз'яснення із сайту Суспільного. Згодна, що найкраще в подкастах – живий діалог, тож не буду далі порушувати традицію. Допомагатиме з важливою інформацією постійна експертка – це суддя, суддя-спікерка Господарського суду Луганської області, який функціонує в Харкові, кандидатка юридичних наук Олена Фонова. З нею обговоримо юридичні тонкощі, пов'язані з роботою військовозобов'язаних, плановими госпіталізаціями і військовими відпустками. Також юристка пояснить, яка різниця у формулюваннях «знятий з військового обліку» і «виключений з військового обліку».
Із особистих спостережень наші будівельники, наші дорожники, які прокладають дороги досить близько від кордонів, від зони бойових дій, і наші комунальники значно помолодшали за цей час повномасштабної війни. Тут дуже багато людей, не те що не передпенсійного віку, а від вісімнадцяти до двадцяти п'яти. Просто так бачиш їх і розумієш, як важко вони працюють, але в той же час вони хоча б не під кулями і не під снарядами. Про роботу і тих, хто залишається військовозобов'язаним українцям, які підлягають мобілізації, тепер заборонено працювати охоронцями. Чи означає це, що на роботу охоронцями будуть брати лише пенсіонерів або людей з проблемами здоров'я?
Дуже, до речі, цікаве питання, тому що ну, ситуація, напевно, <laughs> виглядає саме так в переважній більшості, да, тому що от з двадцять першого червня почало діяти таке нововведення, яке обмежує фактично право займатися охоронною діяльністю для е, військовозобов'язаних. Відтепер такою діяльністю можуть займатися тільки ті особи, які перебувають у військовому резерві, або ну, і мають відстрочку від призову, або не підлягають призову взагалі під час мобілізації. Ці зміни були внесені постановою уряду, ну, Кабміну від вісімнадцятого квітня двадцять третього року, номер триста сорок один ця постанова. І фактично ця постанова, вона містить вимоги для отримання ліцензії, ну, на здійснення охоронної діяльності. Так ось, для того, щоб отримати ліцензію на провадження охоронної діяльності, така фірма, да, юридична особа, вона повинна подати низку документів, серед яких, так в тому числі, знаходяться відомості про проходження особою службу у військовому резерві або перебування у військовому оперативному резерві територіального центру комплектування і соціальної підтримки, військкомат, да, умовно кажучи, або військова частина, які зазначені у військовому квитку, контракті або довідці з цього з військкомату, крім осіб, які не підлягають призову під час мобілізації. Тобто, фактично, під час прийняття на роботу така фірма, вона охоронна, да, зобов'язана отримати від зазначених оцих осіб документи, необхідні для прийняття на роботу до суб'єкта охоронної діяльності. Тобто ці документи, про які я зараз сказала.
Фактично, да, дуже складно бути охоронцем, якщо ти не є у резерві або не маєш відстрочку призову, або взагалі не підлягаєш чомусь мобілізації. Да? Якщо проаналізувати підстави для того, щоб мати відстрочку або там не підлягати призову, то переважна більшість з них там є дійсно станом здоров'я, з віком. Ну, разом з тим, ця особа може доглядати інвалідів першої там або другої групи, або мати дружину інваліда. Разом з тим, питання в тому, як можна співвідносити таку роботу, якщо догляд потрібен та, постійний. Тобто, ну, питання, питання <laughs> дійсно є, і я думаю, що наразі в нас з, саме з цією професією може бути певний такий колапс, да, тому що люди, які можуть охороняти навіть за своїми якимись фізичними показниками, вони є військовозобов'язаними, і їх не можна буде приймати на роботу охоронцем.
Зрозуміло, дякую. І про тему здоров'я далі, про планові госпіталізації. Стосовно цих планових госпіталізацій пацієнтів військовозобов'язаних, з'явилися юридичні підстави, щоб вони були обмежені, чи нічого не змінилося?
Взагалі, на законодавчому рівні, звичайно, таких заборон немає. Тому що якщо це є госпіталізація, навіть планова, да, то, ну, можливо, там наразі життю здоров'ю нічого не загрожує, але підтримання стану здоров'я для певних категорій пацієнтів, та, чоловіків, це є також, ну, досить важливо. Разом з тим, є там певні випадки, коли ось, наприклад, голова Коломийської районної військової адміністрації, це на Івано-Франківщині, він відзвітував на брифінгу про посилення мобілізаційних заходів в області, і, зокрема, що у медзакладах області тимчасово припиняють планові госпіталізації військовозобов'язаних без погодження з Т Ц К, ну, з центрами комплектації, ну, з військкоматами, розуміємо. Я думаю, що таке погодження, воно не носить такого законодавчого підґрунтя, і чи може взагалі, ну, наприклад, на рівні районної військової адміністрації, да, прийматися якісь рішення, що обмежують право людини там на здоров'я, на підтримання певного рівня здоров'я в тому числі. Наразі це е, такий документ, скажімо так, я не знаю, складно сказати, що це є. Це вони посилаються на наказ начальника Івано-Франківського обласного а, територіального центру комплектації і наказ Міністерства охорони здоров'я. Але якщо проаналізувати ці документи, то в них не йдеться про обмеження прав пацієнтів військовозобов'язаних, до речі, тобто там такого немає.
А ось, ну ось, якщо брати там в цілому ситуацію по Україні, то, наприклад, в Києві, Київський міський військкомат, його керівник надавав також інтерв'ю, сказав, що жодних обмежень щодо лікування військовозобов'язаних в закладах охорони здоров'я в чинному законодавстві не існує, і він правий. Я хочу о, дійсно застерегти таких дуже, як то кажуть, завзятих керівників наших на рівні районів щодо от таких популістських висловлювань і дій навіть, які в цілому можна навіть розцінити як такі, що не на користь йдуть тій же мобілізації і так далі. Тому що, звичайно, це є порушення права людини на його безпечне життя, на, на захист здоров'я. І в цьому випадку це навпаки, воно не те, що посилення мобілізаційних заходів, да, порушення. І негативний такий має певний слід на мобілізацію в цілому в країні, навіть може використатися країною-агресором у якихось своїх там певних інформаційних вкидах, в тому числі і на нашій території, тому що як це не можна, от треба госпіталізація, але не можна, тому що треба погоджувати з військкоматом. Навіть бачу заголовок, знаєте, хочеш у лікарню, отримай дозвіл у військкомату. <laughs> Якось так це виглядає, тому я думаю, що це такі тільки локальні моменти, які не знайдуть, звичайно, свого широкого розповсюдження, ну, якщо не буде прийнято якийсь а, закон, який буде вже це питання регулювати. Ось тоді вже, ну, треба буде говорити, що це є.
Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Ми вже говорили з вами про військові відпустки, про доплати, але що необхідно знати про ось такі військові відпустки самим військовим, нашим захисникам, їхнім родинам, які часто не мають з ними зв'язку, але чекають вдома, розраховують, що хоча б на тиждень чи десять днів побуває батько, син, чоловік разом з ними.
До речі, також, да, дійсно були внесені зміни до е, Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. І там було передбачено нові строки або нові відпустки, які не були передбачені наразі. А якщо раніше фактично діяла е, відпустка щорічна десять днів, да, для військовослужбовців, то під час дії наразі воєнного стану вони можуть отримати щорічну основну відпустку загальною тривалістю не більше тридцяти календарних днів. А також відпустка за сімейними обставинами, про яку я казала, да, або іншими поважними причинами, не більше десяти календарних днів. Курсанти також отримають канікулярну відпустку десять днів зимову і двадцять днів літню, якої під час військового стану наразі немає, а у мирний час вона була зимова п'ятнадцять, літня тридцять. Але під час воєнного стану ось наразі внесені зміни, що курсанти також можуть входити в відпустку. Ну і військовослужбовці строкової служби під час воєнного стану також вони отримують відпустку тридцять календарних днів. Наразі таку, такого не було, а тільки в мирний час було десять, але за умови наявності тридцяти відсотків складу тієї частини, звідки він вибуває, та не більше п'ятнадцяти днів за раз. Тобто, ну, умовно кажучи, можна поділити от свою цю тридцятиденну відпустку на дві там частини, не більше п'ятнадцяти днів. Можна там ще більше, але ще більше частин відпустки взяти, але не більше п'ятнадцяти календарних днів повинна бути така відпустка.
Там до вас хтось телефонує, чи ми можемо продовжити говорити?
Ні, ні, це, це просто якесь повідомлення прийшло.
А.
Напевно, я не вимкнула свій режим голосових повідомлень.
Зрозуміло. Закінчиться наше спілкування і таке фінальне запитання про юридичну різницю між поняттям «знятий з військового обліку» і «виключений з військового обліку». Які є права і в тих, і в тих? І, наприклад, чи можуть вони вільно перетинати кордон, проводити кількатижневу відпустку із своєю родиною, яка має статус воєнних біженців, скажімо, в Польщі, там, в інших країнах Є С.
А взагалі в законі про військовий обов'язок і військову службу є е, два поняття – зняття з військового обліку і виключення з військового обліку. І для кожного є свої підстави. Так ось за кордон може поїхати тільки людина, яка виключена з військового обліку, а не знята. Разом з тим, навіть для таких людей, я знаю, що є випадки, коли військкомати ставили штамп «знятий з обліку військового. І при перетині кордону, звичайно, були певні підстави. Зняття з військового обліку не означає звільнення від статусу військовозобов'язаного. Просто особу можуть, наприклад, поставити на облік в іншому місці, знімають з обліку тих, хто приїжджає для проживання там в інший район або область, вступає на службу в поліцію, до органів судової охорони, там, Бюро економічної безпеки, або, наприклад, тих, хто вибув з межі України понад три місяці, чи в якихось інших випадках за рішенням Міністерства оборони, там Ес Бе У або Служби зовнішньої розвідки. А разом з тим, виключений з військового обліку – це людина, яка більше не має статусу військовозобов'язаного, тобто все, вона вже не є військовозобов'язаним. Її не мають права мобілізувати. Умовно кажучи, там людина, яка, в принципі, вже не може бути на війні, воювати і так далі, та станом здоров'я, наприклад.
До таких категорій також належать чоловіки, які досягли шістдесят років і визнані військово-лікарськими комісіями непридатними до служби за станом здоров'я. Також виключеними з військового обліку є люди, які призвані чи прийняті на військову службу, які вже є, та які навчаються у вищих військових закладах освіти. Виключеними з військового обліку є засуджені за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину, ті, хто відбуває покарання в місцях позбавлення волі, а також ті, які втратили громадянство. Фактично, людина, яка виключена з військового обліку, наприклад, за станом здоров'я, і не вважається військовозобов'язаною, вона має право перетинати кордон. Але якщо ви просто зняті з військового обліку, то такого права немає, тому що в правилах перетину кордону чітко написано, що виїзд дозволяється лише виключеним з військового обліку. А якщо ти знятий з військового обліку, то ця особа є все ще військовозобов'язаним, і на неї діють всі ці заборони і обмеження, які наразі є для військовозобов'язаних. Тому якщо у військовому квитку стоїть штамп «знятий» замість виключений, да, навіть помилково, то для прикордонників, ну, це не є підставою для того, щоб пропустити. Перетнути кордон таким штампом, на жаль, не зможе.
Жінок в Україні призивають на службу лише добровільно, а деяким чоловікам навіть під час війни надається відстрочка від мобілізації. Про це ми вже говорили з юристкою Оленою Фоновою у попередньому випуску консультаційних подкастів. Тож дозволю собі процитувати важливі моменти. Кому надається відстрочка від мобілізації в Україні? Деякі військовозобов'язані мають відстрочку, з якою їх не можуть насильно мобілізувати. І хоча відстрочка гарантується законом, потрібно також носити з собою підтверджуючі документи. Ось хто має право на відстрочку від армії в серпні. Народні депутати, представники деяких професій, поліцейські, працівники органів управління, військових частин, ес бе у, розвідки, Нацгвардії, де пе ес у, співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій, студенти вищих шкіл і пе те у на денній та дуальній формі навчання. Відстрочка від мобілізації дві тисячі двадцять третього року також надається студентам іноземних вищих навчальних закладів на дистанційному навчанні. При цьому чоловіки втрачають право на відстрочку в проміжний період між бакалавратом і магістратурою або між магістратурою і аспірантурою, а після повторного зарахування відстрочка знову надається. Деякі організації та органи влади можуть забронювати співробітника, щоб він не підлягав мобілізації.
Науковці та викладачі вищих навчальних закладів, які мають вчене звання та або науковий ступінь, а також вчителі шкіл, вони мають право на відстрочку, якщо працюють не менше, ніж на нуль цілих сімдесят п'ять сотих ставки. Багатодітні батьки, батьки-одинаки, батьки або опікуни дитини з інвалідністю або важкою хворобою, військовозобов'язані, які мають батьків, дитину, чоловіка або дружину з інвалідністю першої або другої групи, якщо їх не може утримувати ніхто інший. Далі говоримо про відстрочку від мобілізації в Україні, хто ще має на неї право. Військовозобов'язані, які мають дитину і чия дружина-чоловік проходить військову службу. Військовозобов'язані, чий близький родич загинув або пропав безвісти через військові дії. Визнані непридатними до військової служби через стан здоров'я на термін до шести місяців. Через півроку військовозобов'язаному потрібно буде знову пройти лікарську комісію. Визнані непридатними до служби через інвалідність. Сподіваюся, що інформація була важлива для багатьох, бо дуже багато родин дійсно зараз перетинаються із поняттям мобілізація, виключення з військового обліку, зняття з військового обліку, військова відпустка. Про все це ми сьогодні і говорили у подкасті «Градусник». І, як завжди, експерткою у цих питаннях виступала шановна Олена Фонова. Вона суддя, суддя-спікерка Господарського суду Луганської області, який функціонує в Харкові, кандидатка юридичних наук. Пані Олено, я дуже вдячна, що ви знайшли час і навіть маючи не зовсім здорове горло, поспілкувалися з нашою аудиторією, дали поради, підказали, які саме закони зараз варто перечитувати, щоб бути озброєним юридично, бо незнання законів не звільняє від їхнього виконання, дотримання, і ну, варто не бути зовсім таким вже першокласником, коли стикаєшся з важкими проблемами під час неоголошеної, але все-таки війни. Доброго вам здоров'я і сподіваюся, що наше спілкування продовжиться, хай все виходить і до перемоги.
Дуже дякую, пані Ірино. Дійсно, всім бажаю здоров'я, всім бажаю перемоги. Бережіть себе. Ну і, звичайно, як завжди, велика подяка, уклін нашим захисникам, які боронять нашу країну і дають можливість нам робити наші справи в тилу. Слава Україні і слава нашим героям!
Так, слава нашим героям, слава нашій країні.
До нових зустрічей!
Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.